Тільки консолідація світового співтовариства навколо принципів поваги до міжнародного права, статуту ООН, рішень Генеральної асамблеї, Женевської конвенції, багатьох інших речей може зупинити і принести справедливий мир в Україні. Тому що ми не маємо права сьогодні знехтувати тими зусиллями, які щодня вартують нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, які тримають лінію оборони, тримають фронт у кілька тисяч кілометрів. І формула миру, яку запропонував президент Володимир Зеленський у листопаді 22-го G20, і з того часу проведена колосальна робота. І на сьогоднішній день вже 90 держав світу підтвердили свою участь у глобальному саміті миру, який ініціює Україна. Ми нічого сьогодні, крім поваги і повернення дії міжнародного права в Україну, ми нічого сьогодні більше не просимо і не вимагаємо. І глобальний саміт миру – це той фундамент, який сьогодні може розпочати цей процес.